П'ятеро маленьких занедбаних кошенят у коробці та пакеті. Таку знахідку із самого ранку біля воріт побачили працівники Луцького зоопарку. На жаль, такі випадки нерідкі. Нещодавно комунальне підприємство «Ласка» врятували кошенят, яких просто викинуло у смітник. Аби не ламати голову, де подіти потомство своїх улюбленців, їх потрібно стерилізувати. Про непрості долі муркотливих пухнастиків у сюжеті Віри Шевчук.
Близько шостої ранку цих муркотливих малят знайшли у коробці, що була в пакеті, біля воріт зоопарку. Кошеняткам пощастило, що першими їх не побачили бродячі пси.
По-перше, це ганебний вчинок. Кошенята – це власний виводок, але вони дуже в занедбаному стані, їх треба усіх лікувати. Якщо людина спромоглася на світанку на велосипеді приїхати під зоопарк, підкинути, то вона би так само спромоглася взяти їхню маму, кіцю, і привезти і простерилізувати. Тваринки наразі були у ветлікаря, вони всі у занедбаному стані, у деяких є лишаї, у них всіх блошина інвазія, так само вони заглищені. По стану кошенят можемо сказати, що і мама-кішка цих кошенят, вона у такому ж стані.
Чотири дівчинки і один хлопчик. Працівники зоопарку їх лікують. Нині за допомогою небайдужих людей на догляд за ними вдалося зібрати понад 6 тисяч гривень. Їм шукають господарів, але після курсу лікування. Людмила Денисенко наголошує, люди мають бути відповідальними і дбати про стерилізацію своїх тварин. Бо підкинути малят кудись – це ще далеко не хеппі-енд. До прикладу, з чотирьох знайд кошенят, які опинились біля зоопарку 3 роки тому, вижило лише одне і лишилось жити у звіринцю. Втім, є й свідомі люди, які не можуть тримати тваринок і питають, чи можуть їх тимчасово прихистити у зоопарку. Так сталося і з кошенятком Лео. Стосовно п'ятьох кошенят, яких підкинули цього тижня, працівники зоопарку звернулись у поліцію.
До поліції надійшла заява з даного приводу. Цю інформацію було внесено до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Проводяться заходи по встановленню особи.
Є знайди і на КП «Ласка». Маленьких кошенят принесли комунальники, побачили у зв'язаному пакеті на смітнику. Малятам було десь тиждень від народження. Для них вдалося знайти годуючу маму, далі шукатимуть домівку. Загалом на комунальному підприємстві нині 30 котів. Безпритульних тварин тут стерилізують безкоштовно.
Забираємо котів з вулиці на процедуру стерилізації. Якщо це тварина безпритульна, вона стерилізується безкоштовно. По закінченню післяопераційної перетримки ми їх відпускаємо на місце проживання. Так передбачає рішення сесії міської ради про визнання котів частиною екосистеми міста. Поповнення кількості безпритульних тварин в нас на території МТГ відбувається переважною частиною в 90% випадків за рахунок безвідповідальних власників. Тобто люди, не простерилізувавши свою самку, собаку чи кота, не мають куди реалізувати ті приплод.
Тож, аби не ламати голову, де діти потомство свого улюбленця, тваринку потрібно стерилізувати. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.